Сьогодні, восьмого травня, в Україні відзначають День пам'яті та примирення. В Івано-Франківську на меморіальному цвинтарі відбулися поминальні заходи за жертвами Другої світової війни, адже внесок України у перемогу над нацизмом був одним з найбільших. Представники влади, громадських та ветеранських організацій, військовослужбовці Збройних сил України та Національної гвардії вшанували пам'ять полеглих покладанням квітів та хвилиною мовчання. Також представники духовенства усіх традиційних конфесій відслужили поминальну панихиду за загиблими у роки Другої світової війни та під час проведення антитерористичної операції у східних областях України. Додамо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року Україна вшановує пам'ять полеглих у Другій світовій війні разом з Європою та усім світом саме восьмого травня, у річницю підписання акту про капітуляцію нацистської Німеччини. І символом цього дня стала квітка маку.
Ми повинні пом'янути тих, які загинули і в роки Другої світової війни. Сьогодні в Україні також йде війна, гинуть молоді люди, які захищають незалежність нашої держави. І такі заходи, вони ще раз націлюють нас на те, що наша держава повинна бути незалежна, і ми повинні надзвичайно цінити тих людей, які поклали голови за нашу незалежність. Надзвичайно добре, що якраз Європа прийняла одну одностайну думку, що восьме травня є днем пам'яті, і ми спільно разом з Європою відмічаємо цей день. Це добре, що ми от вливаємося таким чином в європейську спільноту.
Окрім того, в обласній філармонії з нагоди відзначення сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбувся концерт, в рамках якого виступив і хор «Фронтові друзі».
Багато з учасників цього хору самі пройшли Другу світову війну, у когось це дитячі та юнацькі спогади, у когось спогади про фронтові будні. Проте всі вони кажуть, що Україні сьогодні потрібен мир. Щоб ветерани Другої світової війни не відправляли на фронти новітньої війни в Україні вже онуків та правнуків.